Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні продовжую розповідь про свої акваріуми і на черзі оцей маленький акваріум на 15 літрів. Зараз показую, як все починалось. Це я вклеюю коряшку, це тополь. Коряшка висушена, виварена і на силікон просто вклеїла її до акваріума, вкладаю дно. Це сама головна і сама важлива частина при запуску такого маленького акваріума. Там керамзит, піноскло, потім вклала сіточку, щоб воно не пробивалось наверх, і ґрунт кварцит 1-2 мм фракцією. Грунт буде виконувати роль фільтра. Висота ґрунту повинна бути 6-8 см. І також не забудьте додати біостартер, корисні бактерії. Тоді запуск відбудеться швидше і не будуть з'являтися шкідливі водорості. Також дуже важливу роль в маленькому акваріумі відіграють рослини, вони обов'язкові. Бо в акваріумі утворюється аміак в процесі розкладу продуктів життєдіяльності рибок, равликів, рослинки гниють і утворюється аміак. А корисні бактерії перетворюють його в нітрити і нітрати. Так от нітрати будуть забирати на себе рослини, і ваші мешканці не будуть труїтися. Коли ви запускаєте такий маленький акваріум, головне не поспішати. Першим чином треба висадити рослини і дати акваріуму час, щоб він запустився. Нехай перший місяць в акваріумі живуть тільки равлики і ростуть рослини. Через місяць вже можна підсаджувати по декілька рибок поступово, або креветок, або рибок і креветок. Ось так виглядає акваріум через рік, і я раз на місяць роблю прополку в цьому акваріумі, в ньому дуже добре ростуть рослини. Я їх пересаджую до своїх інших акваріумів. В маленькому акваріуму в цьому живуть тільки креветки, це в мене такий креветочник. І також тут живуть безліч різних видів равликів. Равлики я також тут розводжу і годую ними своїх золотих рибок равликами. Щоб не викликати в цьому акваріумі перенаселення, не заводьте великих рибок в маленьких акваріумах. Також не можна заводити дуже багато рибок. Хай тут буде не більше 5 маленьких рибок, наприклад, 5 гупі або 5 коридорисів пігміїв, або там 3 коридориса пігмія, це карликова рибка, і 3 гупі, також можливий варіант.
Бо якщо буде перенаселення, по-перше, почнуть з'являтися водорості, там чорний наліт буде на стінках і на рослинах некрасивий, або якийсь там зелений, ну, то, що псує вигляд акваріума. І рибки можуть почати помирати. Акваріум регулює, скільки він може витримати мешканців. Все зайве загине, тож не треба його перегружати. Ось тут поступово розмножуються креветочки, і їх там стільки, скільки може витримати цей акваріум. В 15-літровому акваріумі, якщо він у вас густо заселений рослинами, добре будуть себе почувати два півника – самець і самочка, щоб їм не було сумно. Двох самців півників садити в один акваріум не можна, бо вони будуть битися. Що треба для обладнання такого маленького акваріума? Ну, по-перше, це освітлення. Треба світильник. От в мене самий звичайний китайський світильник коштує 200 гривень. Для цього акваріума нормально, вистачає, красиво. Потім треба аерліфтний фільтр. Невеличкий аерліфтний фільтр. В мене взагалі саморобний. Є відео на каналі, як я робила сама аерліфтний фільтр, це не складно. Якщо ви заводите рибок, яким треба тепла вода, то ще сюди потрібно буде купити обогрівач. Так як в мене тільки креветки і більше рибок ніяких нема, тут більше і обладнання ніякого нема. Світильник і аерліфтний фільтр. Все. Чому добре для маленького такого акваріума аерліфтний фільтр? Бо він виконує функцію і фільтрації, і аерації. І так як місця в акваріумі мало, зайве обладнання не займає простір акваріума. Губку на аерліфтний фільтр краще поставити крупнопористу, щоб рідше мити її і менше вимивати з акваріума корисні бактерії. Прозорість води в вашому акваріумі не залежить від того, яка там чи потужна у вас фільтрація, чи дрібнопориста губка, чи синтепон є або немає в акваріумі. Це залежить від кількості бактерій, які розселяються на ґрунті, на стінках і на рослинах вашого акваріума. Взагалі цей акваріум деякий час був без фільтрації, без аерації, але я помітила, що креветкам погано без аерації. Вони вилазили з акваріума і помирали, тобто залишали цю водойму, їм там було погано, треба було тікати з цього акваріума, бо, напевно, якісь параметри їх не влаштовували. Ось. А коли я поставила аерліфтний фільтр, то креветки припинили займатися самогубством і вискакувати з акваріума. Все там добре, ростуть, розмножуються. Тож дивіться, по своїм мешканцям. От, наприклад, якщо ви заведете коридорісів пігміїв або півників, то вони можуть жити без аерації, вони можуть брати повітря з поверхні води. Кожен акваріум індивідуальний і нема такого рецепту для всіх акваріумів однакового. Треба дивитися по ситуації, враховувати, які мешканці, які їм потрібні параметри, і вже від цього влаштовувати свій акваріум. Такий невеличкий акваріум, недорогий, це бюджетний варіант, дуже красивий, класно буде виглядати на робочому столі, буде відволікати від складних життєвих ситуацій. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, хто не підписаний. І до зустрічі на каналі.